З вами Тьомич. І сьогодні, знаєте, на сьогодні Фест 19. Ви знаєте, що на новій базі цей немає, ну, в тракторах ні солярки, ні для сіялок заправлень, гербіцидів. І треба сьогодні буде закупити. Я тут познайомився з одним типом таким, Петрович називається, там, називають його Петрович. Сказав, ну, мені дав такий прицепчик. Сказав, їдь до мене на базу, я тобі продам подешевше цього. Ну, гербіциду і всяких там семена. Ну, що він мені сюди їхати на базу, він вже там. Зараз до нього якраз поїдемо і заберемо в нього пару, ну, купимо у нього пару там гербіциду, пару мішків всякого там семена. І будемо цей. Привеземо на базу і розгрузимо. І вже будемо тоді поле обробляти нашу землю. Зараз ми до нього приїдемо. Тут база недалеко знаходиться, він вже там, жде нас. Просто продасть подешевше, ніж в магазині. І все. Также в мене вже набралося 15 підписчиків, спасибо за це. Я хочу добити 50, щоб знімати, ну, вести стрім по фески 19 або 17. Ну, можете написати коменти, хто яку хоче. Зараз ми до нього доїжджаємо до бази. І треба буде акуратно десь там приїхати, бо там грязі повно. База у нього маленька, а сам він, ну, хороший fermer. Ну, це не його дві, у нього просто дві бази. Одна там десь далі в селі, а тут перша там, де він торгує. Бізнес у нього свій маленький. Заїжджаємо сюди. Тут потихеньку. Ого, тут база така скромненька. А ось я поняв те, що він нам буде продавати. Давайте зараз попробуємо знайти десь тут Петровича. Давайте підійдемо сюди, я так поняв. Тут, ну, будемо шукати. Так, глушимо буханочку. <coughs> Так. Ну, на базі не видно ніде. Тут пошукаю його гараж, може він в гаражі десь там. Ага, зараз гляну, тут у нього ще елеватор є свій. А ось його, кстати, машина. Так. Так, все, я договорився з цим Петровичем, зараз він той підійде, поможе нам цей. Ну, підійде вже, якщо треба щось там допомагати. А зараз він сказав, бери цей Амкадор і грузи, що тобі треба, ну, прицеп. Ой, пропусти.
І сказав, якщо хочеш, ну, то може мені поможе. Ну, давайте зараз погрузимо поки що мішки, я думаю, ми з семенами. Надо буханочку чуть ближче підігнати. Заводиться. Так, сейчас. Мішки семена сейчас так сюди. Хоп, отак поставимо. Думаю, два мішечка. Ой, нормально буде. Сюди вот такий ось кадорчик. Заводимо його. Ох. З першої попытки завели прям. Так. І під'їжджаємо до мішка. Що ж для цього насадка? Да, все, чіпляємо мішок і загружаємо. Піднімаємо. Акуратно. Ну, тут у нього, конечно, багато всього, що там є. Ну, це все потом. Ну, ми зробили, наверное, пару ходочок, бо треба ще гербіциди буде закупити. Ой. Ні, подожди, ну це не так щось. Воно тільки хоче висипає. Блін. Може мені платформу попросити? Ну, сюди може висипатися. Короче, я вирішив відпрацьовувача, каже, закрий кабіну, возьми платформу, бо то, що, каже, прицеп одно може не вміститися або просто перевернутися. Ну, давайте зараз закриємо кабіну і пробуємо завести його. О, вроде завіз. Я думаю, може нам тільки хватить должно, зараз ми якось треба так виїхати, тут в нього ще ж якийсь товар, вони ж не звалить часто все нічого. Все, проїжджаємо, давайте тоді будемо грузити на КАМАЗ це все. Так. Зараз так поставимо, погрузимо. І вивеземо, бо то, що там, каже, не треба лучше, те прицеп слабенький, тобі лучше не треба. А гербіцид і повезе, тому що гербіцид він, ну, плоский, його буде лучше грузити. Він на цьому. На дерев'яшках отих, так що йому буде легше. Коротше, включу вже там, де ми нагрузимо багато мішків. Так, ми вже догрузили цей останній мішочок, тут вже очепив його. Тепер я думаю, що треба буде нагрузити нам сам гербіцид. Прицеп, коротше, нам не пригодився. Дамо його назад тоді. Ну, все одно спасибо, мало ли щось там. Тепер каже, треба допомогти. Ну, він нам дав свою техніку, ми повинні за самі робити. Я думаю, такий ЄМЗшка потягне це все.
Тут піднімаємо. Оп. І гербіцид на цей якось так попасти, щоб в оті дві дирки. Отак. Отак. Оп, і піднімаю. Акуратно. Главное все акуратно робити. Все, так сюди. Ну, така старенька у мене техніка. Ну, а так то вроде все нормально. Оп. Він нам дає свою техніку, так як друзья де Барнові. Хороший мужичок. Ми, конечно, погрузили таких той, бо там побільше. Він каже, подешевше продам. Нам він дав три. Ну, ми в нього купили три цих бочки. Так що все нормально. Ну, це для оприскувателів там все. І ще ми возьмемо ж удобрення для сіялок. Ого. Як ми так підняти. Фух, наконец-то розібрався, як це грузить. Ого, у нас тут трактор не перевернувся. Чуть не звалив ще одну цистерну. Так би побив би її. Ну, все пішло хорошо. Так, і от так. Тепер треба два мішочка удобрения взять. Все, це удобрення. Ну, то, наверное, солярка, либо якісь масла. Ну, таке не треба. У нас там все це є. Якщо треба буде, ми це, того возьмемо. Ой, зачепив чуть-чуть, нічого страшного. Так нормально. Все, ну, нормально все. Хорошо. Так, і грузимо це все на другу платформу. А Петро там свої бумажки заповняє. Таке подобне. Ой, чуть нерівно буде, ну то нічого страшного, головне довести його все. Так, ой, чуть прицеп не зачепила. Да, конечно, старенькая техника, но то все равно хорошо все. Ой, аккуратненько. Я так його тут зацепить. А може попробовать. Оп. Це максимум пустився, ну. О, оце. Так, загружаємо цю. Последнее и... Оп. И сейчас будем ехать на базу, все выгружать. Ого. Ну, придется, конечно, брать с собой трактор, но Петрович на нем поїде, а я поїду на платформу. Потом заберем буханочку. Коли будемо вертатися. Закладемо її.
Опа. Все. Готово. Так. Глушим техніку, гукаємо Петровича, хай йде нам допомагати. Так, пішли до нього. Зараз гукнем, хай бере трактор і їде за мною. Бо в мене нема таким, що ще чим розгружати, в нього таке вже є. Да, звісно, машинка в нього непогана така, якраз для дорог так. Так. Ну що ж, все, Петрович мені сказав, це зараз я підійду. Ой, підійду. І поїдемо. Так, зараз тоді йдемо заводимо А, зараз треба закріпити ремні. І вже будемо їхати час. Так. Сюди ремень. І тоді ще можна ремень покріпити. Сюди, щоб другий не впав. Сюди. Сюди. Отак. І все. Думаю, держиться. І треба тепер ці закріпити. Отак. Я з цієї сторони можна, ні? І з цієї так. Ну, тут посередині. Все. Тоді зараз вигонимо нашу платформу. І ждемо Петровича. Ну. Вигонимо. Включимо руля і виїжджаємо. Тихо. Так, поворот вийти. Все. Ой. Сорі, такий кадр случайно. Так. Все, ждемо Петровича. Так, все, Петрович він під'їхав, вже сидить в кабіні. Ну, жде нас. Ми зараз вже будемо виїжджати. Так, сідаємо. Ну, потихеньку виїжджаємо. Цей. На базу. Оп. Думаю, Петрович справиться, мені там все хорошо, там якщо дорога погана, ну там нормально. Через міст акуратно треба. Міст уже старенький. Все, тоді їдемо на базу. <clears throat> Так, що у нас тут? Конечно, топлива в нього мало. Ну, думаю, хватить туди назад же ж. А треба ще на базі якось буде розвернутися. З прицепом, звісно, їхати. Ну, вроде бы все держиться в зеркалі там. Там теж не держиться, тільки Петровича не видно щось. А, воно, бачу, бачу, їде вже до нас. Їде, їде. Так. Зараз тоді доїдемо до бази. Так, ми вже біля бази. Повертаємо. І заїжджаємо до нашого гаража. Так. Сигналом. Відкривайте, що там? О. Почули. Так, що тоді зараз приїжджаємо.
Так, все, ми з Петровичем помінялися місцями. Зараз я те, що зможу, руками перенесу. Наприклад, насіння, це, ну, удобрення. Це ми переносимо. Ой, упустив. Щось в мене сьогодні такий день. Все впускаю. <clears throat> Так, коротше, помістилось перву. Беремо тепер другу. Якщо щось буде, що треба, запишу другу серію з тим самим Петровичем. Якщо ми будемо ще щось докупляти у нього, звісно. Ну це може. Ну, поки що должно хватить на поле. Ну, а тепер будемо розгружати те, що саме важче. Так само з мішками ми просто з них знизу возьмемо. Амкадор сказав не брати, бо він йому ще треба. Сказав, або, ну, попробуй трактором, тому він витягне. Якщо що. Так. Йому Амкадор треба. Сказав, ще там може якісь покупці будуть. Щось таке. Чи для роботи йому. <coughs> Так, тихенько. О, акуратно, щоб дверку не зачепить нічого. Так. Сейчас. Бо нічого не видно. Тихо. Дверку не зачепить. І заїжджаємо. Ой. А я думав, зачепився. Я думав, я не. Я думав, що да. Так. І назад. Вот так получилось поставить його якось. От сюди, так, оп. Оп. Все. Так, включу, коли вже ми все розгрузимо повністю. Так, все ми вигрузили. Тепер ось зараз вам покажу. Так, ось вам все наше получилося. Да, конечно, купили небагато ми, та теж нормально. Закриваємо тоді наш гараж. І зараз будемо цей розвертатися на КамАЗу. Я не знаю, конечно, як я тут проїду. Ну, може якось ось сюди. Отак, отак. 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 Ну, думаю, нормально буде. Ну, все, виїхали. Зараз тоді проїдемо. Зачепивши, ніде нічого. Так, тихо, сюди. І виїжджаємо. Зараз тоді зараз Петровича блукаємо, бо я там сказав, може поки що віддохнути я сам.
А, так. Так, тут Петровича гукать. Так, Петрович там уже он сидить. Ми зараз теж виїжджаємо вже. Сідаємо і поїхали. Так. На базу по буханочку і додому. Так, сюди. То там ще прицеп, щоб вліз. Ну і таке подобне. Треба ще акуратно з горочки, щоб не злетіть нікуди, не в болото, нічого. Так. Зараз в повороті тут нікого немає там. Виїжджаємо. Поїхали. Де там Петрович, я щось не бачу, він на дорозі ще виїхав, ні? А ну щас. Да, все, виїхав, поїхали. Їдемо до бази. Так, ми вже доїжджаємо, доїхали до бази. Заїжджаємо і ставимо нашу платформу сюди десь. На місце. Так. Де там цей Петрович їде? А, воно він вже заїжджає. Так, ох, і летить. Ох, дає Петрович. Ну, конечно, да. Ну все, жде, поки зараз проїду. Так, все, поставимо з Петровичем техніку, він пішов по свою машину, я по свою. Ну, прицеп нам, звісно, сьогодні не пригодився. Поставимо його Петровича, це ж його. Де ми його тут поставимо десь на базі, він сказав, тут став наш він мені дома. Десь поставимо його тут. Так, куди ж його поставити? Та десь тут. Під ангарчик, там де місце свободне є. Скажу там поставити, думаю, він побачить. Ну, а ми будемо зараз їхати додому, а він буде ще тут десь часок, поки бумажки позаповняє, хто що купив, де хто купив, куди відвезли, скільки потратили. Зараз ми чепимо цей прицеп. Все. І ми їдемо додому. Так. Акуратно, по грязюку, головне, що тут не застрять. І уїжджаємо домой. Да, накатали ми тут, конечно, сьогодні з Петровичем. Ну так, а що ж поробиш? Робота така в мене. Це <clears throat> тоді будемо вже поле обробляти, віддискуємо його, переораємо, засіємо. Звісно, що не знаю чим, може кукурузою, а може соняшником. Ну, не знаю, ще подивимося. Конечно, спасибо Петровичу за те, що він мені по нижчій ціні продав. Потратив всього 5 тисяч доларів. Ну, а в магазині це все стояло десь тисяч 10. Скидочка 50%. Спасибо йому, конечно. А ми доїжджаємо вже додому.
Ну, в следующей серії більше всього, що привеземо вже солярку точно, там бензовоз є. Спитаємо у нього, якщо розрішить, то привеземо солярку ще й на базу. Я думаю, це десь буде в следующей серії, десь у мене там завтра чи післязавтра буде нова серія. Так. Надо открыть ворота. <coughs> Сейчас откроем. И заезжаем. <coughs> Ставим нашу буханочку. Открываем ворота. Всем спасибо за просмотр, всем пока.